О, я с Луганска.
Як там наш Луганськ? Чекає на ЗСУ?
Это я на блогера попал, да?
Да.
А, да прям вообще прям чекаем, чекаем, прям вообще. Они что-то не идут, не идут вообще прям.
Ну нічого.
Ой, ну и слава богу, не идут, там что-то вообще прям проблемы такие у вас сейчас прям вообще.
А я у мене питання, у мене питання, у мене питання.
Под Херсоном тоже проблемы.
Ви український паспорт не Почекай, почекай, я питаю.
А ви прям- Да.
Я питаю, моя черга. Ти український паспорт не викинув?
Выкинул.
О, так ти будеш тікати попереду орків.
Куда?
Разом з орками будеш тікати чи попереду них? Ну, за поребрік, на Росію. Ой, стули пельку. Ти мені не даєш сказати, стули пельку. Таким сепарам, як ти, немає чого робити на нашій землі. Збирай валізки і мандуй за поребрік. Не зажадай країни ближнього свого, свободи його, сала його, Крима його, і не застрягнуть в дупі твоїй вила його. Такого гімна, як ти, нам не треба. Тому збирай, збирай валізки, продавай своє житло і мандуй на Росію. Ти хочеш жити в Росії? Собирай чемоданчики и вали в Россию. Не надо в Україну. Куда пішов? Куди пішов? Ну, ой.